Фактично нове сидіння на домінатор, на наш класик. Бачите, хлопці його перешили нам уже. Зробили, значить, дизайн фактично такий, який і був. Тут кожзам, по-моєму, класний кожзам. Такий, як на автомобільних сидіннях, кріслах використовується. Тканину ми вибрали отаку. Хоча, звісно, будемо сюди, не знаю, якусь тканину ще положимо, бо все одно якось жаль, воно затреться, тут те все, якийсь чехол такий треба одягти. По-моєму, круто зробили вони тут, прострочили отак. Також кожзам. Це заводське вже вони все поставили на місце. Тут, ну, класно вийшло. От. Зараз я поверну. От позаду отак от виглядає сидіння. Тут вони, бачите, таку полоску з фанери положили. Там, мабуть, і клей 88-й, а може... Ага, ні-ні-ні. Тут як закльопка, типу, чи вінт, да, і клей. І вже на цю полоску фанерну вони степлером. Ну, нормально, мабуть, також клей тут, да, по-моєму, чи ні. Ну, я думаю, цього вистачить. Ну, а тут зробили взагалі клас. Нове сидіння повністю. Ну і з того, що <laughs> залишилось з кабіни, бачите, в яких умовах ми робили. Ну, ви уявіть, це вже йому, там, я не знаю, 20 чимось років цій тканині. В яких руках він був, цей combine, ну, ви самі розумієте, особливо, якщо він в Україні робив. І оцим ми дихали в кабіні, фактично брудом дихали. Ну, правда, терпіти оце вже в таких умовах працювати в комбайні, ну, причому, ну, все ж таки німець, да, якось уже, ну, не дуже. Це не камільфо все ж таки. Це задня стінка. Бачите, вже воно таке ветошь. Вже тут воно трималося на чесному слові. Це стеля. От.
Це тут, де кондиціонер вмикається. Це бока, це сама стеля і це задня стінка. Ці отдушнички тут. Стан, ви бачите, вже, ну, правда, вже не можна на такому робити, вже, ну. Боковушки різні. Ну, багато тут таке ганчір'я, бачите, да? Залишилось уже куди. Це, по-моєму, за панелью, де панель приборів, по-моєму, це воно, да, тут було. Тут вже не поймеш, де. Ага, навпаки треба було, бачите, тут вже не поймеш, де. Ось, да. Треба перевернути. Коротше, отак воно було. От. Все, вже на такому робити не можна. Треба все-таки поважати і себе, і, можливо, якщо у вас тракторист ще, да, комбайнер, все ж таки треба людей якось поважати. Ну, зараз себе самі робимо і себе треба поважати. Якщо буде комбайнер, також мені приємно, що людина буде в таких умовах робити. Мені не шкода цих грошей. І от що у хлопців виходить. От вони вже багато що зробили. От такий колір буде. Класно виходить вообще. Новеньке все. Коротше, виходить, як вони роблять. Тут вони кажуть, вони вже з таким стикались, що на клею все. Просто підірвали стару матерію, 88-й клей, фен сушильний і погнав. Ми самі вибрали відтінок такий. Сидіння ви вже бачили, там трошки більш темний колір, а тут приємно так буде сидіти, працювати при такому кольорі. Так, ну ось отак от воно, бачите, да? Типу поролон тут такий на поролоновій основі. Досить таки непогано.
Тут поки що висить. Зараз хлопці пообідають. 78-й от. Що у нас таке? Ну і от ще залишилось таке от. О, так от Ах, не ви. О, отак видно. Тут вони зачищали, як змогли. Нормально. Вони вже таке робили, кажуть. Так що, кому цікаво, дам телефон, напишу знизу. Опа. І тепер вже готовий варіант. Приємно заходити. Готовий, окрім дверна карта оця. Вони забрали з собою. Вони у себе зроблять, там фанеру якусь випиляють. Просто сьогодні, ну, не встигли доробити. Вони робили, бачите, у нас вдома прям робили. Приїхали, на ходу все робили. З самого ранку я аж от до вечора вже сонечко сідає. Тут іде ущільнювач, буде, принаймні він повинен тут бути з завода. Тобто все це закриється. Далі. Така тканина, ви вже її бачили. Кабіну піднімали, зразу говорю. Тобто все йшло туди, вони нормально там зробили. Ну, зараз я не буду відкидувати, ну, смислу нема. Так, ну дивимось, повністю готовий варіант. Так, ага, отак видно, да. Ех, світло якось не так робить, ну, світить, ну, добре. Так, тут ви спитаєте, чого така тканина світла, да? А навіщо темна? Який в тому смисл? По-перше, у німців і не було такої прям темної тканини. По-друге, вона стала <laughs> фактично, ви бачили, чорною. От, і таке, знаєте, трошки як дави от на психіку навіть, от темна ця тканина вже, ну, дуже. Тому ми вирішили от щось таке світле зробити. Обирати колір як на сидінні, ну, дуже темно було, правда. От. Цю панель знімали, звісно, все підганяли туди, потім вже на готовий варіант одягли цю панель.
З цієї сторони, з лівої, де скло, вони сказали, ну, не змогли от підігнати під цей ущільнювач. Ну, я думаю, нічого страшного, там щось вже потім придумаємо. Тобто це такий брак, не брак, це максимум, що. А так, дуже класна робота. Хлопці, правда, старалися, зробили. Ну, ще треба враховувати те, що пінопласт, кажу, поролон, який під тканиною, його рідний домінаторський, він трохи десь шматочок, знаєте, там впав, там мишка колись під'їла. Ну і вони задовбалися трошки все це латати. От. Тут також, де форточка, це така проблемна зона тут була. От, кабіну коли підняли, хлопці все вичистили. Рідний поролон тут, в принципі, він нормально так зберігся. Ну, нічого, і вони підігнали вже нормально. Тут також, хто знає, ущільнювач іде. Бачите, поки що тут, да, воно бовтається. Ну, нічого, ущільнювач якийсь я поставив. Бачите, тут нема, да, це по колу буде ущільнювач іти. Ну, тут вони як змогли, ну, нормально. От. Все підігнали. Приємно. Ну, тканина ось, вона не тонка, бачите, да? От. Ще раз показую. Така підкладка поролонова, ну, хороша тканина, от. Береш і все нормально. Тобто, ну, ви не думайте, що це якась пелюсточка там чи ще щось. От, і от уявіть, уже я буду тут щось включати, вимикати, мені вже приємно тут працювати. Повністю нові ущільнювачі, панельку приборів можна вже гарно помити, там натереть якимись там штуками. От, вже дуже буде приємно тут працювати. Полік би ще поміняти оцей. Ну нічого, то я потім щось придумаю там, да. Сидіння поки що знято, як розумієте, да. Так що тут взагалі класно зробили, підігнали під ущільнювач оцей от заднього скла. Тут класно зробили. Це рычажок, де відкривається верхня ляда. От. Тут трошки щось треба помити. Це таке. Тут можна герметиком капнути. От. Ну і от, власне. Ще раз повторюся, кому цікаво, я скажу номер, все скажу хлопців, які робили.
От старі ущільнювачі. От бачите, да, ну таке вже. Треба щось підбирати. Я не знаю, може жигульовські якісь підійдуть, може з Москвича там чи з Таврії. Глянемо. Так що це був такий фінальний штрих. Фінальний штрих. Повністю реставрація Claas Dominator 108. Вона закінчується саме кабіною. Ну, це логічно. В принципі, як і реставрація баркаса завершиться салоном, які, до речі, хлопці вже сказали, зроблять мені баркасик, сидіння, салон повністю зроблять. І в кінці відео я вам покажу таку знахідку, яку знайшли хлопці, які перетягували кабіну. От такий патрон англійський. Тут навіть дробина, он, бачите, дроб. Чого англійський? Бо я знайшов цю фірму. Це виробник патронів, мисливські патрони, Геймборе, по-моєму, називається. Да, Геймборе фірма. І що характерно, я коли ми купили combine, да, мені просто було цікаво, звідки ж він. Там я написав на Claas Україна, написав їм номер комбайна. І от таке питання їм, що ну, просто цікаво, куди він спочатку поїхав з заводу. І він зразу поїхав до Англії, до британських фермерів, десь там він був. От. Потім Франція, його історія, і потім вже, по-моєму, з Франції одразу, да, він потрапив до Тернополя. От. І от що цікаво, патрон та англійський, виходить, що це перший власник. Мабуть, його там якось втратив, не знаю, цей патрон. От. І от тільки зараз, через 20 чимось років, ви уявіть, він знайшовся там в кабіні. Це, ну, така знахідка цікава. <laughs> На жаль, я не знаю цього фермера, дуже хотілося б його знайти, ну не знаю, як його звуть. От. Навряд чи це французи втратили саме англійський патрон, я щось не вірю в це. От. Думаю, це все ж таки англійці, ну чи британці, хто там, шотландці, може якісь, да. От. Так що буває і от такі знахідки через... Так причому, скільки я прибирав в кабіні, ніколи я відкривали панель, не було. І от тільки зараз знайшли. Така реклама Геймборе.